Просто нереальних розмірів і краси театр. Тому все це хочеться, звісно ж, зафіксувати, показати вдома і залишити собі на згадку. Ми зараз працюємо в приміщенні театру Сєвєродонецького. Це був Сєвєродонецький театр, так, який згорів.
Який згорів.
І що маємо, те маємо. І там працюємо, там, звичайно, зовсім немає умов сприятливих до роботи. Дірки у стінах, дірки в полу. Дуже холодно, але, на жаль, так і є.
Таким останнім аргументом було те, коли я побачив вказівники на Луганськ, <laughs> то я чомусь вирішив, що треба приїжджати, бо, ну, якщо не ми, то хто буде відновлювати культуру, театр в Луганській області, на Луганщині. От. В спадок нам лишилось від Сєвєродонецького театру драми не тільки будівля, а ще й глядач, який, в принципі, теж був ну, такий підготовлений. Да? І от я був дуже вражений, здивований, приємно, що, в принципі, люди ходять в театр. От скільки в нас йдуть вистав, це завжди аншлаги.
Трошки лячно. Ну, національна сцена, як же ж, звичайно, хвилюємося всі. І так, перші гастролі, звичайно, ми повинні заявити, щоб знали всі, що є театр у Сєвєродонецьку і дуже непоганий.